Може, кемпінг такий невеличкий. Фестивалі можна проводити. Це класна огороджена територія, закрита. Ось вона з усіх боків великим парканом, це ліс, ну, які-небудь там бардівські фестивалі, для реконструкторів фестивалі, бо Ялівщина – це ж історичне місце.
Олександр Михайлов розповідає, що можна зробити в Ялівщині на території центру дитячо-юнацького туризму.
Відпрацьовувати пошукові роботи, там також можна проводити тренінги з тактичної медицини до, ну, першої до врачебної допомоги. Які-небудь тематичні вечірки навіть можна робити. Скеледром, ну, я знаю, там він був, але, ну, вже давно не цікавився, в якому там він стані. Проведення яких-небудь лекцій, семінарів з приводу, ну, активного відпочинку. Чи, ну, часто буває так, що хто-небудь там приїхав, наприклад, там з Індії, з Непалу, і людям цікаво, як там.
Нагадаємо, центр дитячо-юнацького туризму в Ялівщині заснували у 1998-му. 25 листопада цього року на сесії міської ради депутати надали дозвіл фонду комунального майна на розроблення проєктів землеустрою на земельну ділянку площею 3,5 гектари. Тоді під стіни міської ради вийшли близько сотні протестувальників з плакатами та вимогами захистити Ялівщину і відкласти це рішення. Керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько казав, що даний дозвіл – це перший крок до майбутнього продажу і забудови цієї території. Міський голова Владислав Атрошенко сказав, що будувати багатоповерхівки в Ялівщині ніхто не буде, а будівлю центру згодом планують здавати в оренду тому, хто займатиметься розвитком туризму.
Воно повинно жити в якийсь спосіб, воно не повинно бути мертвим таким, як зараз. В якійсь формі там повинен бути і місто, і бізнес, не в частині будівництва, туди треба запускати якісь атракції, це треба оживляти. Це будуть символічні кошти, там не є мета на орендаторах щось заробити. Будемо дивитися на ті норми, які в нас є. У нас же є обмеження ще, які унормовують там платежі за квадратний метр, податок на землю, але в будь-якому разі, це, якщо це якісь будуть пільгові ціни, значить, згідно процедури будемо голосувати їх на сесії.
Олександр Михайлов каже, пропозиція цікава, але треба все прораховувати.
Якщо буде приміщення і скажуть, що, ну, як там казали, за дуже таку незначну ціну, ось, то <laughs> ми йому не дамо пустувати. Поки що не думали нічого, ну, не радилися зі своїми, ну, товаришами по клубу. Ось, ну, в принципі, ну, взагалом, сама думка, ну, насамперед, вона така цікава. А зробити там який-небудь хаб туристичний, ну, для активного відпочинку, бо дуже кльове приміщення. Я думаю, ще багато таких наших ну, товаришів по цеху, як це називається. Ось, може, кому буде цікаво, бо, наприклад, нашій організації це все приміщення, воно дуже велике, воно нам, ну, просто таких об'ємів ми не потребуємо.
Будуть прораховувати варіанти і розглядати пропозиції і в агенції активного відпочинку «Екотревел», розповів її керівник Віктор Коновал.
Але наразі такої пропозиції ще не поступало. Ще крім оренди є, ну, ще багато якихось нюансів, які треба над цим міркувати і прораховувати. Бо наша компанія спеціалізується на водному відпочинку. Це така є специфіка, то будемо думати і будемо дивитися, і в залежності від пропозиції будемо приймати рішення. Ми робили пішохідні тури, ми робили скелелазні тури, ми робили велосипедні тури. Тому ми можемо про цю тему ще міркувати.
Усі варіанти, хто буде орендатором, розглядатиме спеціальна комісія та представники громадськості, сказав Владислав Атрошенко. Якщо серед охочих влаштовуватимуть конкурс, Семаргл подаватиметься на нього, сказав Олександр Михайлов. Нинішній центр дитячо-юнацького туризму, за словами Атрошенка, хочуть перемістити на Подусівку.
Є варіанти, звісно, що воно може бути реалізовано в наступному році. Просто стоїть приміщення, яке треба утримувати ну, за досить серйозний кошт, не співставний з тією кількістю дітей, яким дадуть ці навички.
Директор центру Олександр Гаврилей від коментарів відмовився. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.